НАБУ та САП проводять спецоперацію нарешті з обшуків, затримання та вилучення усіх доказів, а головне вкраденого від цілої зграї топ-корупціонерів в енергетиці. Топ-корупціонерів, тому що під керівництвом топ-посадовців у владі така зграя діяла не один рік. А я стверджую, що починаючи з 2020-2021 року, і така зграя топ-корупціонерів нанесла мільярдні, мільярдні збитки українській енергетиці. Але це не все. Насправді ця зграя топ-корупціонерів є співучасниками та посібниками енергетичного терору Росії, бо вкрадені ними мільярди з енергетики, з державних енергетичних компаній, насправді вкрадені з відновлення та захисту енергетики України. І наслідки тепер відчувають всі громадяни України. По 12 і більше годин без світла від Харкова до Києва і так далі по всій країні. Це саме вони, топ-корупціонери, винні і є співучасниками такого злочинного стану речей. І саме так їх має звинувачувати тепер держава, і саме так мають діяти правоохоронні органи. Усі мають зараз включитися та сприяти НАБУ і САП, затримувати, а не приховувати топ-керівників цієї злочинної зграї. ЗМІ називають Міндіча та інших, як і хто посприяв його втечі за декілька годин до обшуків та арештів. Це неправильно, так не має бути. Мають розшукати, затримати та вилучити все вкрадене негайно в українську енергетику. Українським енергетикам ці гроші мають повернути слідчі та НАБУ та українські суди для того, щоб витрачати ці гроші на захист енергетики, а не на утримання топ-корупції.